Любі мої підписники і слухачі, безмежно вдячна кожному із вас за відвідини мого каналу. Для вас я створила ще один канал «Радість перемоги Божої». Заходьте, підписуйтесь, слухайте. Там ви почуєте багато цікавого. Посилання на канал знайдете в описі під цим відео. Дякую. Ірина Ясінська «Гніздечко горлиці». Оповідання записано із журналу «Неймовірні історії життя». Карпо вже понад місяць хворував. Важко. Майже з ліжка не підводився. Лежав, дивився угору і рахував цятки на потемнілій від часу стелі. Колись була чисто вибілена. Зіночка ще та чепуруха. У всьому любила порядок. А нині її сердечно теж здоров'я підводить. Негодна зайвий раз і в хаті підмести. Дибає потихеньку, але над силу. Карпо бачить та мовчить. Навіщо сипати сіль на виразку? Зіночці і без того сотужно, ще й за ним треба доглядати. Грішив навіть думками, аби душа покинула його немічне тіло. І водночас сердився на себе за це, бо як помре, то дружина сама залишиться, не матиме до кого й словом обізватись, а перед вівтарем присягались одне одному в радості й горі бути до самого кінця. Так і треба робити. Тому, попри немилосердний біль у суглобах, що сковував ноги й руки з залізними ланцюгами, Карпо силкувався хоча б двічі на день підводитись із ліжка. Чіплявся за бильця понівеченими артритом руками, напружував висушені віком м'язи чи радше те, що від них зосталося, і підтягував своє старече тіло, відриваючи від простирадла. Хотілося кричати від лютого болю, бо в хребет ніби хтось розпечені цвяхи забивав. Але Карпо міцно стуляв беззубого рота і тільки голосно сопів від натуги. Знову сам устав, сплескувала руками Зіночка і не знала, сміятись чи плакати, що має такого впертого чоловіка. Вік прожили, а яким був замолоду затятим, таким і досі лишився. Не любить показувати своєї слабкості, навіть зараз, коли кожен крок дається так важко, ніби каменюки ногами пересовує.
Чого ж мене не погукав? Бідкалася, підводячи його до столу, де смачно пахкотіла гаряча молода картопелька зі сметаною й кропом. Вікно ж відчинене, із городу курей виганяла, то почула б. Я тобі що, шапка гнилиць? Чмихав і намагався якомога веселіше засміятися. Сам спроможний устати. Та, звісно, спроможний. Погоджувалась, лагідно відгортала сивого чуба і зазирала у вицвілі від часу очі. Колись ця чуприна каштановим вихором розсипалась над чолом, і погляд синів, мов небо непогожої осінньої днини. Усміхнулась. Скільки б не минуло часу, а любов у серці не міліє, лише прибуває, як річка на провесні. Струхлявіли ми з тобою, дідусю, не вигадуй. Тремтячими пальцями пригладив сиві вуса, підсунувся ближче до столу і нахилився над мискою із картоплею. Зіна похитала головою, полинула поглядом за вікно. Пригадалось раптом, як вони з Карпом будували хату, замощували подвір'я, розчищали старий садок, залишений від попередніх господарів. Чоловік розкопав два величезні квітники у дворі, понасівали різнобарвних квітів, тішилися, мов діти, що мають власне гніздечко. Разом заливали фундамент для нового хліва. Згодом господарство розвели, а за кілька років донечка Марія народилася. Щастя в родині безмежно примножилось. Жили мирно й дружно. Зроду в хаті сварки не було. І чарка не шанувалася. Тільки й того, що працювали зранку й до вечора, дбали, аби донечка мала все, що забажає, пестили її, леліяли, берегли, мов зіницю ока. Ніколи до роботи не змушували, вдягали й взували, неначе панночку. У школі Марічка дуже добре вчилася. Як закінчила, вступила в інститут, здобула фах жіночого лікаря і вдало влаштувалась на роботу. Якось швидко і майже одразу пішла вгору, стала завідуючою гінекологічним відділенням, вийшла заміж за великого партійного чиновника. Зіна ніколи не забуде того пишного весілля, почувалися із Карпом чужими серед вишукано вбраних гостей. Від заморських страв ломилися столи в ресторані, а вони й куштувати боялися, бо хто знає, як його їсти. Раптом іще перед людьми осоромляться та Марію зганьблять. Без того он відвертається. За весь час навіть не підійшла ні разу.
Їдьмо додому, не витримав першим Карпо. Не раді нам тут. А вже ж, миттю підхопилась, тільки з дочкою попрощаймося. Підійшли до столу молодят. Марія кинула на батьків зверхній погляд, манірно витерла губи білосніжною хустинкою. «Уже їдете?» – запитала. «Так. Зоставайтесь здорові». Карпо враз чомусь захрип. «І з вами здоровими», – холодно посміхнулася. «Дякую, що приїхали. Я скажу, що водій Аркадій вас відвіз. Не клопочіться». Зіні аж подих перехопило від неприхованої пихи в очах дочки. Доберемося. Та що ви? Новоспечений зять здивовано звів темні брови. Як можна? Доставимо до місця призначення із комфортом. Коли вам іще випаде нагода на Волзі проїхатись? Карпа від почутого пересмикнуло. Потягнув Зіну за рукав до виходу, а вже на вулиці гірко видихнув десь аж із глибини грудей. Зіпсували ми свою дочку Зіну. Не буде кому й води подати на старості літ. Не вигадуй, тихо засміялась, аби не плакати. Як не буде поруч Марії, то я тобі подам, а ти мені. Він мовчки затиснув її пальці у своїй широкій мозолястій долоні і рушили шляхом, не озираючись. Відміряли ногами шістнадцять кілометрів і аж посеред ночі дісталися своєї домівки. На все життя весілля єдиної дочки закарбували у пам'яті. А Марія приїздила з чоловіком і дітьми двічі на рік, на дні народження батька й матері. Зовсім додому дорогу забула, дорікнув одного разу Карпо. Не маю часу. На роботі цілими днями, часто навіть у вихідні працюю. Дочка невдоволено постукала червоними нігтями по столу. В гарних очах закипіло роздратування. Поруч нетерпляче совався Аркадій, поглядаючи на годинник, постійно пригладжував глибокі залисини над чолом, поправляв пасок на круглому череві. Діти капризували й просилися додому. Потерпіть ще трохи, незабаром поїдемо, заспокоювала їх Марія. А Карпа із Зіною від тих слів ніби окропом шпарило. Чула, жінко, глухо видушував із грудей, коли в гості їхали. Нас просто терплять, оце дожилися.
Спершу гнівались на дочку, а згодом і звикли до її байдужості. Горнулися одне до одного, зросталися корінням, щоб міцніше стояти на землі і не коритись життєвим буревіям. Так і дожили майже до дев'яноста років. Іноді й самим не віриться. Пообідали. Допомогла Карпові дійти до ліжка. Ледь не луснула від натуги, доки вклала. Якби ж її хоч трохи більше сили. Горобець міцніший, ніж древня баба. Але ж виду вона не подасть, не треба Карпові того знати. Поволі видибала на вулицю, віддихалась, посиділа трохи на старій скривленій од часу й негоди лавці. Навкруги все буяло травневою зеленню і цвітом. Пахощі стояли такі густі, аж у голові паморочилось. З насолодою заплющила очі, підставила обличчя сонечку. Над головою щось тихо забуркотіло, аж здригнулась від несподіванки. Звела погляд угору і ледь не скрикнула, вражена до глибини душі. На старій гілястій сливці у горці сиділа пара горличок, давнє гніздо, в якому вже з десяток років не водилося птаство, заросло від часу зеленим мохом. А тепер звідти стирчала свіжа травичка, якісь дрібні патички і пір'ячко. Ви ж мої хороші! Радісно прошепотіла й тихенько підвелася, піду Карпові розповім. Той саме намагався повернутися на інший бік. Від напруги на руках випнулися жили. Годі вже боки вилежувати, плеснула в долоні. Підемо зараз із тобою на вулицю. Оце вигадала. Чи ж я з порогу спущуся? Задля такого спустишся, загадково усміхнулася. Знову якісь головоломки, прискалив очі. Хоч би натякнула, щоб не марними зусилля були. Лукаво примружила очі. Сам усе побачиш. Вперто випнув підборіддя. Не стану, доки не скажеш. Розсміялася. У старому гніздечку горлиці оселились, урочисто виголосила. На Карповому обличчі засяяло сонце. Допоможи підвестися, попросив. Хочу подивитись на них.
Вийшли на вулицю. Кілька хвилин постояли. Карпо аж очі заплющив від задоволення, насичуючись весняними пахощами. Врешті обперся на милиці і неспішно пошкандибав до сливки. Подумати тільки, хитнув головою. Десять років минуло відтоді, як сусідський котяра випатрав горлицю із пташенятами. Досі не можу забути розпачливого крику самця, що пурхав над потівеченими тілами своєї пташиної родини. Стільки часу ніхто кубельця не займав, а тут гніздяться. Глянь, які милі. Стояв, погойдуючись на милицях, не відводив очей від горлиць. Знаєш, кого вони мені нагадують? Тихо запитав. Кого? Нас із тобою. От тільки їхні пташенята колись сюди ще повернуться. А хто наше гніздо заселить після того, як полетимо у вирій? Кивнув головою на будинок. Тоді буде байдуже, махнула рукою, а за мить весело додала. Хіба ми з тобою кудись збираємось? Поживімо ще трохи. Я й не проти, знизав худими плечима. Аби тільки ти поруч була, моя горлице. Зіна лагідно погладила чоловіка по руці. Посідали обоє на лавочці й притихли, вслухаючись у ніжне туркотіння птахів. У них там, певно, своя важлива бесіда. Гніздечко будують.